Вітаю всіх шановних, це Lirisiant. Ловлячи момент, доки активно йде вступна кампанія, хотілося б розповісти вам про таку спеціальність, як право. Чому вам варто туди вступати і навпаки, чому вам не варто туди вступати. Тож почнемо з позитивних якостей, чому ви точно не прогадаєте, якщо оберете цю спеціальність. Ну, по-перше, право – це універсальна спеціальність з величезною кількістю перспектив та можливостями у працевлаштуванні. На противагу цьому, звісно, є оця славнозвісна фраза «цих юристів вже як мух». Шановні, юристів багато, тому що вони потрібні завжди і всюди. І люди, які говорять вам щось подібне, просто спеціально не хочуть, щоб ви туди вступали. І знову ж таки, вони завжди і всюди потрібні. Тож, робота у вас точно буде. Але а якщо ж все ж таки ні? І це кажу не про те, що ви не знайдете собі роботу, а про те, що а, раптом це не ваша спеціальність. Абітурієнтів завжди лякає факт того, що вони можуть неправильно себе зрозуміти, тобто невірно обрати свою спеціальність. Однак, обираючи право, ви отримуєте страхування від цього, бо знання у цій сфері будуть потрібні вам у будь-якій іншій сфері. Тобто знання у сфері права вам знадобляться навіть якщо ви не будете юристом. Якщо ваш життєвий шлях поведе вас в іншому напрямку, право завжди стане в нагоді. Бо в сучасному світі важливо знати свої права та розуміти їх межі, а також розуміти загальний державний та суспільний устрій. Тож наступний бонус, що ви отримуєте при вступі на право, це відсутність математики. Юристи не вивчають математику зовсім. Після вступу до юридичного університету або факультету ви можете сміло забути про існування математики в своєму житті. Це повністю гуманітарна спеціальність, яка віддає перевагу вашим розумовим аналітичним здібностям та пам'яті. Ну і все ж таки, кому підходить ця спеціальність? Ця професія для людей із сильним відчуттям справедливості. Бо, повірте, слово справедливість ви будете чути частіше, ніж доброго ранку. Ну і також жаги до вивчення законів, аналізу та готовності зазирнути за інший бік ширми громадської реальності. Звичайно ж, вам доведеться працювати з людьми, вміти відстоювати свою точку зору, а також приймати свої помилки та працювати на постійне вдосконалення. І це постійне вдосконалення здійснюється як під час навчання в університеті, так і вже і після випуску, бо ця спеціальність потребує постійного оновлення своїх знань. Ну, це все дуже добре, однак не забуваємо про ті фактори, які впливатимуть на те, чи дійсно воно варто того, чи все ж таки ні. Все ж таки, незважаючи на усі позитивні сторони, право – це дуже романтизована професія, тому багато хто бачить виключно цю гарну картину і лише після вступу розуміє, що ховається все ж таки за тією гарною картиною. Тож, чому все ж таки ця спеціальність вам не підійде? По-перше, ви самі не хочете туди вступати. Я знаю, що багато хто йде туди тільки через те, що так хочуть батьки. Однак навіть з усіма своїми привілеями право залишається дуже складною спеціальністю і доволі дорогою наразі. До того ж, вступити можна лише за умови отримання доволі високого прохідного балу, ну, якщо порівнювати з тим, як наразі складають ен ем те. Наступна причина, яка може вказати на те, що вам все ж таки не варто туди вступати, це невпевненість у своїх можливостях. І зараз я кажу не про той випадок, коли ви геній науковець, просто не визнаєте своїх здібностей. Я саме про те, що навчання цілком дається вам складно, особливо що стосується гуманітарних наук, а в особливості такої науки, як історія. На цій спеціальності вчитися потрібно постійно, і без любові до цього та банальної можливості або впевненості тягнути цю програму буде, ну, вкрай складно. Ну і ще одна важлива риса, яка завадить все ж таки навчанню в юридичному університеті або на юридичному факультеті, це якщо ви людина, якій складно даються комунікації або публічні виступи. Однак ви сміло можете це проігнорувати. <laughs> Однак, що робити, якщо я все одно хочу вступити на право? Все просто. Складність навчання напряму залежить від обраного вами університету. Щось вибухає. Тож, як обрати університет? Дивіться. <laughs> Навчання на юридичному факультеті в багатогалузевому університеті зазвичай простіше, ніж у профільному юридичному. Однак також звертайте увагу на рейтинг цього університету серед інших. Бо щось мені підказує, що навчання в Києво-Могилянській академії на юриста буде складнішим за навчання в якомусь е, невеликому з низьким рейтингом юридичному університеті. Тобто, чим престижніший навчальний заклад, тим складніше там навчання, однак і якісніша освіта. Щоб точно переконатися, ви можете почитати відгуки студентів цих університетів. Однак часто відгуки пишуть спеціально хороші, тому <laughs> питайте в людей, які мають незалежну думку. Ну а щодо прикладу, я в минулому році вступила в престижний юридичний університет і тепер пахаю як кінь. Однак, вступаючи туди, в мене була мета та гарне розуміння власних можливостей і, відповідно, проблем, над вирішенням яких треба було працювати. Але як все ж таки зрозуміти, що це саме ваша спеціальність? По-перше, не слухати думки інших людей. Бо знову ж таки ми повертаємося до того, що юристів вже як мух, ну і все тому подібне. Коли я повідомила вчителю в школі про обрану мною спеціальність, вона подумала, що мене змусили батьки. <laughs> Однак мій вибір був сто разів обдуманий, та із спеціальністю я точно не помилилася. Тож, якщо це ваша спеціальність, вас просто буде туди тягнути. Я знову ж таки кажу з особистого досвіду, бо в мене були доволі різні вподобання, які, ну, не дуже асоціюються з юриспруденцією. Саме через те закладалися сумніви, бо це все ж таки два різних напрямки, а я начебто творча особистість, може, мені треба обрати щось творче? Ні. Я це зрозуміла з самого початку, розділивши малювання, творчість як хобі і юриспруденцію як галузь, в якій я хочу працювати і хочу розвиватися. Тож, навіть намагаючись обрати іншу спеціальність, я завжди поверталася до права, бо більше мене нічого так сильно не могло зацікавити. Тож, я сподіваюся, що сказала все, що хотіла, якщо ні, то цього все одно вистачить. Тож, дякую за перегляд, сподіваюся, було корисно і побачимося. Пока! Всім вдалого вступу!